Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Пресвята Діво Маріє, сповнена благодаті і любові, прибігаємо до Тебе зі смиренням і довірою, вірячи, що Ти завжди вислуховуєш благання своїх дітей. Ти наша вірна заступниця. Прийми моє серце таким, яким воно є, сповнене бажань, радощів, але також і турбот, які вони Тобі довіряють. О Маріє, Мати милосердя, веди мене дорогами миру і надії. Ти, що жила найглибшими таємницями життя Твого Сина, навчи мене приймати Божу волю кожну мить мого життя з вірою і смиренням, як це робила Ти. Прошу Тебе бути моїм провідником у хвилини темряви, коли мені бракує сили відваги. Марія, Мати тих, що страждають, оточи своїм захистом усіх, хто страждає фізично і духовно. Зціли рани, принеси розраду зраненим серцям і приведи всіх нас до Твого Сина, який є джерелом справжньої надії. Допоможи мені ніколи не втрачати віри, навіть у найважчі хвилини, і завжди уповати на Твоє материнське заступництво. О Марія, Цариця Небесна, віддаю Тобі своє життя, всі свої турботи, бажання і труднощі. Бажаю бути близьким до Тебе, щоб Ти вела мене до Бога в кожну мить мого життя. Пречиста Мати, навчи мене любити так, як любиш Ти, мовчки, смиренно, з повною відданістю. Дякую Тобі, Марія, за Твою присутність в моєму житті і Твою постійну опіку. У Твої материнські руки віддаю своє серце, просячи, щоб Ти завжди провадила мене до Ісуса, нашого Спасителя. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.